В Польщі до того часу є люди, які того не розуміють, що відбувається в Україні. Для нас в Польщі Україна це були базари з 90-х років. Кожен, хто приїжджав до нас, це були українці, які спілкувалися російською. Для нас Україна це був Совєтський Союз в більшості. Тому ми не відрізняли сильно України від Росії. Навіть минулого тижня я читав якесь інтерв'ю з американським політиком, і там теж було сказано, що в Україні, в Росії є війна. І це було не сказано, що це війна між Україною а Росією, тільки просто, що Україна, Росія це якби була одна країна. Коли був в Сполучених Штатах, то теж приходили до мене люди і казали, що ну, ми вас вітаємо, що ви так гарно воюєте з Росією. Я кажу, ну, ми не воюємо, в Польщі війни немає. Вони питають, ну так, але Україна, Польща – це одна країна, це Совєтський Союз. Кажу, слухайте, ну Совєтського Союзу вже якийсь час немає. Тому з точки зору українців це все було ясно, все було відомо, за що йде війна, так, бо з 2014 року вже можна було про це казати, але в Польщі це не все було так ясно.